Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру "Крихітні акробати". Це локалізація настолки Tiny Acrobats видавництвами Hitconem та Lord of Boards. Це спільний проект. І це така настільна гра від 2 до 4 людей, де ви будете з малесеньких таких акробатів та тваринок вибудовувати різноманітні фігури, щоб вони не впали, і виконувати при цьому різноманітні завдання для того, щоб назбирати побільше аплодисментів, тому що таким чином ви ніби вибудовуєте трюки акробатичні, які ви показуєте у цирку. Давайте я вам покажу компоненти цієї гри і розповім, як вона грається, а потім поділюся власними враженнями. На початку гри ви висипаєте всі компоненти і викладаєте картки ось такі 6 стопок. І все, поруч розгортається ось цей планшет. Гра грається 3 раунди, і ви протягом раундів будете виконувати завдання, що виходять тут, і будете відміряти оплески, які ви отримуєте за швидкість, за те, наскільки ви виконали завдання, і за те, у кого буде найвищий результат. І у кого буде більше оплесків наприкінці гри після 3 раундів, той перемагає. Також на початку ви отримуєте 3 чувачків свого кольору одного і один такий зелений м'яч. І тут є такі набори для 4 гравців. Але я от візьму для одного. У мене ось є 3 чувака, ці мої гімнасти, і ось цей м'ячик. І кожен ще отримує одну картку з компонентами. Це означає, що мені потрібно взяти ще оцю лошадку, оцю фіолетову штуку і фіолетового гімнаста. Так, оце мої компоненти на цей раунд. Тепер ви використовуєте застосунок для того, щоб в ньому увімкнути музику, але вам я не можу його зараз вімкнути, тому що на мій смартфон я записую звук до цього відео. Але загалом ви вмикаєте, і у вас буде 2 хвилини, і всі ці 2 хвилини грає музика, і ви вибудовуєте зі своїх компонентів якісь фігури, щоб виконати оці завдання. Якомога більше їх виконати. Перше, що ви можете зробити, це виконати завдання, а друге, це якомога більш високу штуку, побудувати якусь фігуру, і вона буде відмірятися цією штукою. Оплески ви будете отримувати. Ну, давайте спробуємо. Так, в мене нема слона, нема цього, але в мене є оці дві штуки, оце можна спробувати і оце. Ну, спробую ось коня виставити. На нього я виставляю чувака. І поруч, наприклад, оце виконую. Там я виставляю чувака, чувака і чувака. У мене не виходить їх якось поєднати між собою. Тому я просто нагору до них, так, я тут застосую, нагору до них додам ще оці штуки, просто тому що можу. Ну, ось так я побудував. І коли ви будуєте, ви кажете «та-дам!», коли ви побудували. Якщо ви першу, то ви забираєте собі ось цю картку. І потім після цього ви дивитеся, коли всі добудували, які завдання ви виконали, і дивитеся, скільки балів ви отримали. Якщо я виконав 2 завдання, отримав 3 бали. Потім я мірю цією штукою висоту, В мене тут вона зовсім висока, отримую 0 балів. Тобто ви усі разом будуєте, і є підказка, скільки завдань ви, якщо виконаєте, скільки переможних балів отримуєте. І карта оплесків приносить ще додаткові бали. Якщо ви отримали менше 10 балів, як я от зараз, то ви все рівно отримуєте 10 балів. І в першому раунді так вийде, це ж таки така сімейна гра, але це трошки дивно, дивакувато виходить. Я, наприклад, зелений, я ось отримую там 10 балів. І отак це відмічаю. Дивно, що в принципі багато гравців у першому раунді отримують менше 10 балів і все рівно їх отримують. Це зроблено для того, щоб ви все рівно рухались вперед, навіть якщо програєте, але не знаю, більшість гравців не набирає 10 балів в першому раунді. У другому раунді всі ці штуки скидаються, виходять нові завдання і виходить нова картка з компонентами. Я можу взяти ще одного коня, одну таку палицю і ще одного чувака. І тепер в мене більше компонентів, що я більше зможу зробити різних штук, більше чогось побудувати, набрати ще балів. Так я зіграв другий раунд. І в третьому раунді, що цікаво, кожен отримує одну випадкову картку з твариною. Вони всі по-різному працюють. І одну випадкову картку з суперакробатом. В кожного вниз є свої імена. Наприклад, я ось отримую Телу, це жінка-клоун, клоунеса Тела. І, наприклад, тваринку Кінг і Конг. Це дві мавпи. Я ось їх собі отримую. Вони такі з хвостиками. І тепер, крім того, що я виконую основні завдання, в мене є ще й додаткові завдання з цими тваринками. Є додаткове завдання з тваринками, яких можна побудувати. Ось в мене є такі незвичні вони. І на кожній тваринці, бачите, є різні варіанти, як її можна побудувати. І акробати теж дуже різні, але вони ще прикольні, вони приносять певні додаткові правила. Ось це досить зрозуміло, просто потрібно побудувати. А про цих треба ще щось почитати, тому що там незвично. Тут вам потрібно цим акробатом, після того, як ви все побудували, щоб він стрибок зробив і ви його спіймали. А ось моя клоунеса Тела, вона наприкінці має бути десь згори, і ви її повинні штовхнути, щоб вона впала. І при цьому вам цікаво, щоб інші компоненти не впали. Тобто ви граєте протягом трьох раундів і почергово раунди ускладнюються. В першому раунді просто трохи компонентів, і ви намагаєтесь виконати завдання. В другому раунді у вас більше компонентів і більше завдань виконувати. І в третьому раунді ви отримаєте ще додаткові незвичні компоненти, що приносять вам нові ваші персональні якісь правила. І ви кожен хід разом всі протягом 2 хвилин будуєте. Дуже швидко це все грається, дуже просто пояснюється, тому що прямо під час гри ускладнення відбуваються. І наприкінці ви дивитесь, хто більше оплесків набрав, той перемагає. Щодо компонентів, тут коробка прикольного матеріалу, класний картон, такий рельєфний, дуже зручний і гарна коробочка. Але проблема з цією коробкою — це те, що коли ми її відкриваємо, то ми розуміємо, що вона пуста, що тут просто повітря. Тобто могла би бути коробка реально ось такого розміру і І отак би правила влізти, дивіться, все інше це просто пусте місце. Оці дерев'яні компоненти, вони прикольні, але оці наклейки, що на них, то вам їх потрібно самим перед першою партією клеїти. Це такий незвичний процес. Ось у мене трошки залишився лист від наклейок. Тому якісь з них, наприклад, я там не дуже рівно міг поклеїти. Але виглядають вони прикольно. Ось це прикольні компоненти. Ці штуки дерев'яні. Самі ось ці картки, вони, ну, не те, щоб дуже гарні і приємні, але при цьому я думаю, що це нормально, тому що ви тут небагато користуєтеся картками, все ж таки це гра про ось ці дерев'яні компоненти. Ну, самі картки щільні, нормальні, так, нормальні картки, не скажу, що вони погані. Просто не найкращі. Але враховуючи, що ви їх не тасуєте, не граєте, просто відкриваєте, то така щільність карток — це прям круто. Правила тут дуже такі тоненькі і маленькі, і вони прикольно побудовані, що ви граєте і правила ускладнюються протягом раундів. Але я б сказав, що ось мені незручно було їми користуватися через те, що їх мало, і тут все отак от написано дуже щільно. Не знаю, мені от якісь, якщо хочу якесь специфічне правило знайти, я його так і не можу знайти. Я от, наприклад, навіть зараз не зміг знайти, скільки балів мені приносить оця картка молнія. Швидко. Тобто, звичайно, якщо я все перечитаю, знайду, але дивно, дивно таке бачити. Тож, це в нас така дуже проста та прикольна гра на спритність. Це така сімейна настільна гра, приємна, швидесенько грається, дуже легко пояснюється, з приємними компонентами і прикольною та усім зрозумілою темою. Мені подобається, що є спеціальний додаток, який ви завантажуєте і в якому є теми музикальні під цю настолку, і там вони спеціально для цієї настолки зроблені, щоб звучати спеціально як для цієї гри. І там є такі удари, які відраховують, скільки вам часу залишилося. Це дуже зручно, тому що ви ж всі одночасно граєте, і у вас немає просто навіть змоги подивитися на час, тому що це дуже напружений процес оце робити. Ще мені подобається, що ви граєте 3 раунди, і протягом цих 3 раундів гра потрошку поскладнюється. І у вас наприкінці гри набагато більше компонентів правил, ніж на початку. І це прикольно для того, щоб грати з новачками, щоб не одразу їм все пояснювати, а потроху, прям під час цієї гри ви могли їм щось розповідати і нові правила додавати під час настолки. Мені подобається, коли настільні ігри таке роблять для того, щоб ви могли новачкам додавати правила прямо під час партії. Тож, це прикольно і гарно реалізована гра. Якщо вам подобається цей процес, який я вам показав, обов'язково спробуйте в це зіграти. А я ж наприкінці відео пораджу вам ще дві настолки, у яких також є такий елемент, де ви усі граєте одночасно.
Перша настільна гра – це Космобійники. Настолка, у якій ви усі одночасно кожен будуєте свій власний зорельот по певним правилам, а потім на цьому зорельоті відправляєтеся у політ, і він на ваших очах розвалюється. Це таке незвичний дуже і більш складний процес. І ще окремо можете зацінити мій огляд на настільну гру Супергол. Гра, де ви усі разом граєте в футбол, команда на команду, і в одну купу викидаєте картки, шукаєте картки гравців, намагаєтеся передати паси і дуже голосно кричите одне на одного. Це такий все ж таки напружений процес. Огляди на обидві ці настільні гри в мене будуть в описі до цього відео. На Супергол в мене навіть летсплей є. А вам дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і спокійної вам та нудної ночі.